Хотів розказати технологічно. Дивіться, сперва йду самі великі, крупні. Крупні, потім мелкі, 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 мелкі. От під бортик ставлю, тут в мене фасад, от такими різаними, щоб не било, бо це екструдірований пінопласт уже. То тут наставляю, щоб не коцати самий пінопласт. Слой у мене тут приблизно, ну, в середньому сантиметрів 40. Там, де до будинку. Так, ось до мелкий, мелкий, мелкий. Ось так. Тут навіть зараз кувалдочку пройдуся і поб'ю. Потім щебенки. Вона, ця щебенка втрухне, сяде вся щебенка. І потім ще добавлю щебенку. Ось тут посідало. От дивіться, воно там між камінчиками, вона провалюється, провалюється. Отут у мене метр глибиною. Взагалі, тут камня метр. Отак, по пояс в мене було. Тут машини 5, мабуть, отут вперед. І все. Потім просто що хоч тут роби. Я, мабуть, зразу брекчу відходи, буду класти просто на раствор і на щебенку. Ніяких стяжок, нічого тут не треба. Бо оце вічна штука, ребята. Це вічно. Воно не дасть осадки, машинами сюди заїжджають. Я ще й мелко такого набрав, щоб воно в мене працювало. О, щоб це в нас в Україні, представте, щоб в Коростишів би весь камінцями заклав би дороги. Це вічні. Ні одна фура по 70, по 100 тонн тягай. Це були б дороги вічні, щоб таке була підготовка чорнова, як у мене от мостка. Ну, чи це я тільки так думаю? Мені кажеться, отак повинно бути під дорогою. А потім можна класти наверх асфальт. От тоді воно буде стояти. А якщо ти болото насунув і зверху асфальт поклав, то служить воно не буде. Оце працює. Пока всім.